В одному містечку невеликому на півночі Італії після воєнний час, 1949 рік, а ще якийсь час перед тим, декілька дівчат молодих, які були католичками, вирішили збиратися разом в одному домі. Місто було зруйноване, відчувалося ще присутність цієї війни, можна було побачити очами. І ці дівчата, одна з них К'яра Любич, була вже вчителькою, інші її подружки, вони збирались і читали Боже Слово. І в цьому читанні Божого Слова вони вирішили жити цим Божим Словом. І після цього в 1949 році вони такий мали пакт, пакт єдності. Пакт єдності між ними, однієї думки жити цим Божим Словом. Тоді це було таке бажання чотирьох дівчат. А сьогодні цей рух Фоколяри чи Справа Марії є в 128 країнах. 128 країн є присутній цей рух, ці місіонери, ці люди, які намагаються жити Божим Словом, практикувати його, тобто будують фабрики чи школи, де в бідних країнах навчають хлопців, дівчат справи, дають їм професію, проголошують Боже Слово. А все починалось з того, що вони слухали голосу Божого і це переводили на практику. Це в таких масштабах великих. Сьогодні чуємо в Божому Слові, що не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного. І це таке попередження для всіх нас, такий пункт дуже важливий, що не досить ходити до храму, возносити руки, молитися і потім йти до свого дому і жити далі своїми справами аж до наступної неділі.
Потрібно ці Боже Слово, ця Божа пропозиція, кожного дня є Боже Слово для нас. Кожної неділі ми слухаємо проповіді, науки, і все це, як Ісус нас просить, закликає, які вчинки робити. Не можемо тільки в серці любити Бога. Також є такий ще пункт, що хтось може бути навіть добрим проповідником. І теж Ісус каже обережно. Увага! Щоб не було так, що я потім про тебе проповідував, про тебе говорив, а Ісус каже, я вас не знаю. Тому що одне діло проповідувати і говорити, і катехези, і в парафії, скільки є людей, які беруть на себе відповідальність, вони несуть це Боже Слово. Але чи в твоєму житті ти любиш брата або твою сестру, чи те, що ти проповідуєш, потім виконуєш з любов'ю, чи це тільки залишаються гарні слова? І пізніше Ісус порівнює цей вибір, на чому ми будуємо. Так як тоді ті дівчата, вони будували на скелі, і з цього вийшов великий плід. Багато зробилося добра у світі, тому що хтось повірив в Боже Слово і почав практикувати це Боже Слово. Може бути по-іншому. На такому прикладі зробити гарні декорації десь в парафії, але зробити це нашвидко, і пізніше через пару днів це буде там розвалюватись, постійно це треба поправляти. І говорить така одна сестра з досвіду, що, отче, як не зробиш добрий цю базу, то завжди все буде розвалюватись. Може бути так і в нашому житті, що ми в якийсь момент Бога відставляємо, я тебе, Боже, потім послухаю, зараз свої справи буду вирішувати. Тому обережно, увага! Чи ми виконуємо Божу волю конкретно? Не кажемо так, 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 я знаю, я виконую. Запитай себе, брате і сестро, запитаємо себе, коли і де я конкретно виконую Божу волю? Може, я собі вірю, думаю, що виконую, але чи я справді поступаю по Божих законах? Чи я справді виконую Боже Слово? Чи живу Божим Словом? Чи я беру це Боже Слово кожного дня в руки, читаю? Якщо, каже Бог, прости, то прощаю, люби, то намагаюся любити. Якщо каже, допоможи, намагаюсь допомогти, я не кажу, мене це не стосується, це не моя справа.
Тому, чи ми будемо тими розумними чоловіками, які будують на скелі, які виконують Божу волю, чи будемо тими нерозумними, які будують на піску, на цьому слабкому фундаменті, де коли починаються якісь життєві спокуси, проблеми, випробування, все. Залишаю Бога, залишаю все, впадаю у відчай. На чому будеш будувати твій дім? На піску чи на скелі? Амінь.